Напередодні Дня соборності України у малій залі Палацу культури і творчості відбувся святковий патріотичний концерт. Ведуча заходу зачитала вітальну листівку від міського голови Дмитра Бикова. У ній очільник міської адміністрації наголошував на важливості рішення українців понад сторічної давнини жити у соборній державі, сповідувати єдині національні та суспільні цінності. Сьогодні зі зброєю у руках українські воїни, серед яких і жителі Горішньоплавнівської громади, відстоюють своє право жити у вільній і незалежній країні. Подарунком для мешканців громади, які завітали на урочистий захід до Дня Соборності, став виступ новоствореного гурту «Пектораль». Для тріо музикантів, учасників гурту Оксани Говорухи, Антона Базилевича і Влади Чернової, це був дебютний виступ на великій сцені. Солістка Оксана Говоруха не лише демонструвала багатогранність і красу свого голосу, виконуючи українські пісні, як народні, так і сучасні. Співачка разом із музикантами представила на розсуд глядача авторські музичні твори. Окрім чудового співу, Оксана Говоруха повертала присутніх у події, які для України є знаковими.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в урочистій атмосфері в Києві на Софійській площі було проголошено акт злуки з У Ен Ер та У Ен Ер. Його прочитав Федір Швець, зокрема, в ньому йшлося. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь та Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали найкращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Далі єпископ з духовенством провів молебен за народ України і державу Україна.
До подій, в яких український народ виборював своє право жити у вільній незалежній країні, Оксана Говоруха під час урочистого заходу поверталася неодноразово. Особлива увага була приділена тим захисникам і захисницям, які сьогодні стоять на захисті України, і тим, хто, на жаль, віддав своє життя за нашу свободу. Із вдячністю кожному герою, який загинув за батьківщину, гурт «Пектораль» виконав пісню Володимира Івасюка на вірші Богдана Гури «Балада про мальви».
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна. Багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, Засни, засни, засни.
Кожного героя України, який заснув вічним сном, присутні у залі вшанували хвилиною мовчання. Пригадала під час свого виступу Оксана Говоруха ще одного загиблого героя Юрія Руфа, поета, сценариста, видавця, засновника концептуального літературного проєкту «Дух нації». Він пішов на війну добровольцем. На жаль, люта війна забрала життя українського патріота. Гурт «Пектораль» виконав пісню на слова Юрія Руфа. Авторкою музики стала солістка Оксана Говоруха. Майже годинний концерт гурту «Пектораль» відбувся на одному диханні і високому професійному рівні. Байдужих у залі точно не лишилося. Глядач разом із музикантами переживав кожну композицію і серцем відчував біль, страждання, радість і гордість. Докладніше про учасників гурту «Пектораль» та їхню творчість, плани на майбутнє ви дізнаєтесь у нашому наступному випуску програми «Новини».